Як правильно підготуватись до проведення хіміотерапії? Я лікар-онколог TomoClinic, мене звати Дмитро Євгенійович Чернявський. Підготовка до проведення хіміотерапії є комплексною, вона складається з декількох етапів. Найголовнішим, звісно, є це дослідження стану крові людини. Так, тобто треба подивитися, чи зможе людина адекватно перенести лікування в повній дозі, яка йому показана. Тобто здаються звичайні аналізи крові, такі як клінічний, він же ж загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, який відображає роботу печінки, нирок та інших органів в організмі. Також здається аналіз крові на згортання, так звана коагулограма, і загальний аналіз сечі. Також в більшості випадків повинні розуміти, що від онкології страждає більш старіше населення, якщо можна так сказати, тому варто дообстежувати також сердечко. Мається на увазі, треба виконати кардіограму, треба виконати ультразвукове обстеження серця і обов'язково проконсультуватися з лікарем-кардіологом. В цілому так і виглядає загальна підготовка до хіміотерапії. Якщо пацієнт потребує більш детальної підготовки, звичайно, це обговорюється з лікарем, і лікар-онколог уже скеровує пацієнта на підготовку для того, щоб пройти хіміотерапію максимально безпечно. Також в рамках підготовки до проведення хіміотерапії існує таке поняття премедикації. Премедикація – це здійснюється безпосередньо вже перед самим введенням хіміотерапії. Це, як правило, комбінація лікарських засобів, яка дозволяє максимально комфортно проходити хіміотерапію. Вона включає в себе протинудотні препарати, антиалергічні препарати. Якщо у вас є інші питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях під цим відео.